Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує.
Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все та поле, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє.
Як воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова, і наша рідна мова чарівниця, у віршах повнозвучних ожива.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце, душу. З ранніх літ ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова, в ній усе, і небо, і квіти, рідючки, батьки і діти.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами, тата, мова мами, тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова то чиста криниця, де п'ємо сльоза джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова коштовна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, та України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки українську рідну мову дав мені дали батьки. Берегти, плекати буду всюди повсякчас. Бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як ту мову нам забути, якою учила нас ненька говорити, ненька наша мила.
Можна мов багато знати, кожну мову шанувати і одну із них усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно та погідно збережу я мову рідну.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві стіною стань і мову захисти.
Мова зникає не тому, що її не вивчають інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає.
Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову.
Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом.
Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові.
Наші мови – це наше відображення. І якщо ви говорите мені, що наша мова занадто бідна, щоб точно висловити найкращі думки, тоді вже скажіть, що швидше ми зникнемо з лиця землі, то краще.
Учитесь, читайте і чужому не учайтесь, і своєму не цурайтесь.